Креветки 44,90. Так, акція теж. Хек. Хек по 14,90. Хек теж вон там лежить. Теж скумбрія. Оселедець. 9,99. Дальше скумбрія 12. Окунь есть. Лежить. Дороге, не дешеве. Що тут рибні палички в акції, салат в горіховому соусі, креветки, палички, вон теж мідії по акції. Ото таке. Одним словом, все. Ось крабових паличок. Ой, сонечко, дитина чуть не вдарилась об мою цю ж, що я везу її. Вон, крабові палички, палички. Ось. Оце теж королівські креветки. Ціна ого. Це, ну, я такого не купляю. Ми такого не їмо. От. А тут ось риба теж багато лежить, ну ціни теж. Дебело, дебело кусаються. От вам і ціни. І дешевше, а воно нічого не дешевше. От. Оце вам такі ціни. Шановні покупці. Ого, яке. Та теж. О, 599, 499. Ну, подешевшало, ну, до невиносимості. От вам і ціни, от вам і ціни. Ціни, ціни. І тут риби багато різних, всякого, всякого.
Знизу там теж акції, акції, акції. І от вон палички беруть. Крабові, крабові. Кому потрібно. Та всього багато, оселедець, водний світ. То, що я побачила, ось норвезькі, теж дорогі. Раніше набагато дешевші були. Це теж ось оселедці, козацький. А там теж ікра, ікра, ікра різних видів. От вам і все. Морський коктейль, хто любить, 83,90. Ну, от вам і розповіла і про це. Як